Карамболь. Що це за рослина? Карамболь – це вічнозелене дерево з родини квасеницевих, яке виростає в тропічних регіонах, таких як Індонезія, Шрі-Ланка, Індія та Південно-Східна Азія. Підписуйтесь на наш канал і узнаємо історію карамболь. Історія карамболь. Карамбола або старфрут має цікаву історію походження. Вважається, що вона родом з Малайзії, де її вирощували на островах прянощів. Протягом століть карамбола поширилася в Китаї та Індонезії, а під час колонізації Індії португальці вперше відкрили цей фрукт для Європи. З мореплавцями він потрапив до Африки та Південної Америки, а у XVIII столітті став доступним для європейської аристократії. Сьогодні карамболь росте в тропічних регіонах по всьому світу, включаючи Шрі-Ланку, Індію, Індонезію, Бразилію, США та Ізраїль. Її плоди мають характерну форму зірки, що робить їх популярними для прикрашання страв і коктейлів. Опис рослини. Карамболь – це вічнозелене дерево, яке росте в тропічних регіонах. Рослина виростає висотою до 5 метрів. Листя має складне, схоже на акацієве, довжиною до 30 см. Квіти дрібні рожево-лавандові або червоні, зібрані в суцвіття. Дозріває карамболь приблизно з вересня по жовтень. Плоди жовто-зелені, ребристі, довжиною від 5 до 15 см і вагою від 50 до 200 г. Смак карамболя схожий на яблуко, соковитий виноград, агру, сливу, огірок. Мінімальна температура для вирощування рослин плюс 5 градусів. В Малайзії зареєстровано 19 сортів карамболю. Вони діляться на солодкі, кисло-солодкі. Карамболь містить такі вітаміни і мінерали. Вітаміни А, С, групи В, В1, В2, В3, В5, В6, В9. Мінерали: калій, кальцій, магній, фосфор. Калорійність карамболь у 100 грам 31 кілокалорія. Це робить її чудовим вибором для легких перекусів або дієтичного раціону. Підписуйтесь на канал. Де використовують карамболь? Карамболь має широке застосування в кулінарії, медицині та косметології. Використання в кулінарії. Його можна споживати свіжим, додавати до соків та напоїв, робити джеми та соуси. Для споживання карамболя спершу потрібно промити його під водою, потім поріжте фрукт на тонкі пластини, які можна їсти разом із шкіркою, і видалити лише насіння. У розрізі мають форму п'ятикутної зірки, що робить їх популярними для прикрашання страв. Використовування в медицині. Він дає підтримку імунітету для зниження температури та для покращення травлення.
Використовування в косметології. Робити маски по догляду за шкірою обличчя, які мають антибактеріальні властивості. Карамболь – це не лише красивий, а й корисний. Він містить багаті вітаміни С і має освіжаючий кисло-солодкий смак. А ви любите куштувати карамболь?